Ну, що стосується е, протиповітряної оборони, я вважаю, що цим має займатися Збройні Сили України. У нас є протиповітряні сили, є там підрозділи, все це працює. І якщо в цю систему, скажімо, буде втручатися там добровольці, скажімо, місцева якась влада, яка буде свої там складати, то це все, ну, до добра не доводить, тому що тут більше, скажімо, розпилення і більше і менше концентрації на одному чомусь. Армія є армія, вона має робити те, що має робити. Якщо у нас не вистачає е, людей на фронті, то, мабуть, треба мобілізуватись туди, а не створювати якісь додаткові тилові підрозділи, яких когось туди ми там будемо залучати. Так, ну є армія, давайте мобілізовуватись туди. Створювати додаткові якісь сили, це як все одно, що ми в двадцять третьому році, після того, як зняли Залужного, почали створювати безліч різних бригад, які ми не могли навіть укомплектувати. Причому, що наші бригади старі, які там воюють давно, інколи в батальйонах було там від п'ятдесяти до ста людей, і в них просто не було людей.